Я оптиміст, тому сподіваюся, що буде краще.
Так як е, зараз ми читаємо в інтернеті, як нас лякають, то хто його знає. Подивимося.
Не знаю, даже, даже не можна сказати. Я думаю, що вже ж не должна бути складніше.
Ну, я чомусь впевнена, що гіршою бути не може, чим була попередня, тому якось сподіваємося, що буде таки краще. Тим паче, що всі вже трохи знають, як може бути, і я думаю, що в меншій, більшій мірі хто як, але готується.
Я надіюсь на те, що навіть краще. Я так надіюсь просто.
Ну, тут важко предсказати. Та зима, я б не сказав, що була така холодна. Там, ну, хай тиждень який то був холодний в январі. А так зима була, можна більш-менш. Так же, як ось цього году осінь. Я б не сказав, що осінь – це ще полбіди, як говориться у нас.
Я думаю, що десь такої же.
В душі якась є тривога про те, що вона буде складною, але я впевнена, що ми пережили ту зиму, і цю зиму ми теж переживемо. Тобто нам, ми зможемо це перенести.
Якщо я носила шкарпетки один рік, на другий рік вони вже не такі міцні, як перший. І якщо нас так били минулий рік, то навіть якщо дуже старанно все виправляти, в нас такої можливості не було, воно вже не стало таким, як було. Воно стало гірше, на жаль.
Хотілося б, звісно, вірити, що буде простішою, але, звісно, готуємося до складнішої ситуації, чесно кажу.
Оптимістично. Насчет того, що буде гарна погода.
Вообще оптиміст...
От я така, Дивились, в декабрі щось саме таке мінус буде, мінус два.
Так, ми зараз тільки дивилися погоду. Ну, я, якби ми дивимося і погоду, і налаштовані, ну, як вам сказати, духом не падаємо, поэтому готуємось, наскільки можемо, по максималці, будемо так казати.
поки, поки так, да.
Нормально. Якщо не буде щось падати зверху, то все буде гаразд.
Думаю, да, буде складніше. Та ну що, їм же ж хочеться нас забити. Тому я думаю, що русня буде так і робити.
Я вважаю, що легшою. Вже складне, я гадаю, ми вже все пройшли складне. Ну, як на мене. Складнішого вже, ну, ми вже все бачили, да? Складнішого вже не, що ще може бути складніше за те, що вже було.
Та я думаю, тепліше буде. Ну, сподіваємось, принаймні так. У нас газове отоплення, звичайно, світло не потрібно, так що якщо буде газ, то буде все нормально.
Напевно, що складніше, але, знаєте, з другого боку, країна вже трошки підготувалася до зими і багато чого зробили. Всі готові, і генератори, і держструктури. Тому, я думаю, з одного боку, можливо, складніше, бо так само лишаються ризики нападу, а з другого боку, ми вже просто По-інакшому зараз це сприймаємо, і я думаю, що багато хто підготувався, і інакше це буде вже відбуватися в нас в хатах.
Якщо брати до уваги ціни, то складніше, ціни на комунальні послуги, на продукти збільшились. А взагалом, ну, якби, якщо не брати це до уваги, то в принципі така ж зима. Я думаю, що нічого такого кардинально гірше не буде.
А як ви готуєтесь до зими? Можливо, закупаєте акумулятори, генератори?
Чесно, от нічого не помінялось з того року. Лампочку купила, єдине що, якусь там, яка без електроенергії працює. І все.
Я знаю. В квартирі вже тепло, що нам готуватися? Із тієї зими все в нас є. Ліхтарики, акумулятор.
У мене купа павербанків вдома, квартира утеплена в цьому році. Ну, не знаю, термочашок нам купували на всякий випадок. В принципі, готові, якщо там якісь відключення світла будуть.
Зараз на даний момент в квартирі хорошо. Так що, я надіюся, що якщо не будуть світ виключати, то буде все добре. На даний момент в тому году закупили, як говориться, теплі одіяла, все є. Якщо що, будемо дітями спати, <laughs> одіялами ватними вкриватися, да і все.
<laughs> Я купляю теплу одежу, але справа в тому, що я живу зараз не в Україні, майже два роки, і живу в теплому регіоні. Тобто наразі ситуацію в Україні я нічого не можу вам з цього з приводу сказати.
Ми підготувались до прошлої зими, купили два екофлоу, купили газову печку, газові балони, <laughs> ми готові.
Чесно сказати, зараз взагалі ніяк не готуємося. Ну, буржуйку там купили на всяк випадок, <laughs> що стояла, свічки, таке все. Потрошки.
Я живу в квартирі, де опалення комунальне, тому готуватись мені немає ніякої можливості.
Ну, акумулятори, можливо, якісь павербанки.
О, звичайно, це залишилося ще з минулої зими, бо ця зима, скоріш всього, буде набагато гіршою, ніж попередня.
Вже більш як то на опиті предыдущої зими готуємося до цієї. Ну, як обично, фонарики, батарейки, свічки, спічки, все, що треба таке для зими, ковдрами, подушками, щоб було тепло. І їжа.
Готуємо дрова, ну, запаси зимові в холодильнику зробили, заморозили. Купили акумулятори, павербанки. Ми взагалі купили акумулятор, щоб холодильники підтримувати. Отак от ми готуємось до зими.
Ну, інтернет є, вже класно. Водичку заготували, вже добре. Квартира з газом, все. Будемо надіятися, що з газом не буде проблем.
Так як і до звичайної. Нічого особливого.
Все, да, все те саме, що було в тому році, так все залишилося по накатаній, йдемо далі. В інтернет зайшов, подивився, почитав, купив, придбав, положив, зламалось, нове купив, все, все як обично, по накатаній, все. Всі гроші на З С У.
Ні.
А в минулому році?
Теж ні. Якось обійшлася тихенько так.
Лежало в берлозі.
Минулорічно важко, бо нас застала ця проблема якраз в період самої зими, і вже тоді почали купляти якісь там газові балончики, так, купляти е, оці от е, плитки на газових балончиках, бо сам будинок, де ми мешкаємо, він електричний і ну, газу немає. То було дуже важко. Грілися, звичайно, під теплими одіялами, <laughs> так, тепліший одяг вдівали. На цей рік ми вже закупили генератор собі, звичайно, то трошки так краще підготовилися.
У мене троє дітей, нам було весело. <laughs> Лайфхак такий: заводьте побільше собі компанії. Бо, ну, я не знаю, якщо, наприклад, ти один, це дуже важко. Мені просто ніколи було е, скучати, чесно скажу вам. Один, другий, третій, когось до школи, когось туди, сюди, гулять. Ну, коротше, було, я ще й працювати намагалась. Ну, в общем, лайфхак такий. Ніколи було скучати. Наші люди до всього пристосовуються. Тому, ну, якось все було нормально. Головне вірити в краще.
Ну, генератор є невеличкий. Ну, це його включали, коли світу не було. А так на даний момент в хаті не, я б не сказав би, що було холодно. Було тепло.
Павербанк, це обов'язково, щоб було. Ноутбук завжди, щоб був заряджений, свічки, опять же, фонарики обов'язково. Ну і, в принципі, і все. І щоб були теплі одіяла, щоб вкриватися.
Повербанки, так. Повербанки, і у друзів бачив такі, знаєте, діодні ленти на лампах, на всяких е, палках. Вони харчуються від, живляться від звичайних повербанків, їх надовго вистачає. Тобто, ну, квартиру можна буквально е, за тисячу гривень повністю освітлити, ну, звичайними, ну, такими лампами. Е, це, знаєте, для тіктокерів всяких, тобто такого формату.
Павербанки. Купили перехідники, щоб був інтернет, тому що дітям потрібно було навчатись. Інтернет без світла працював. Ну і все. І сподіваємося, що газ буде.
Павербанки, ліхтарики, бо дитина мала вдома і треба якось підсвічувати житло, бо боїться темряви, боїться всіх кутків. <laughs> Так що, ну так, нічого такого, генератори не купували, <laughs> це точно.
Значно зросли ціни на продукти, чи робили якісь продуктові запаси?
Ні, поки що нічого не робили. Ми нещодавно переїхали в Бориспіль, ми з Черкаської області, тому поки що нічого не робили.
Ні, не робила. Не робила. Все купується по мірі, ну, по мірі надобності, як це кажуть. Нічого не робила, ніяких запасів. Ніколи не піддавалась паніці.
Не дуже. Так ото. Пенсію отримала, скупилася і до слідуючої пенсії. Консервацію робила, запасалася таким. А таким Купиш там дві пачки вермішелі, там таке, щоб вже ж воно. А так, щоб закупляти мішками його, ні.
Ні, продуктових запасів не робили, слава Богу, є бабусі з городами, все посадили, зібрали, та, та й вистачить, думаю.
Ні. Йдемо, купляємо те, що є. Нема чого з їх запасатися. Кожен день заходиш в супермаркет і спокійно покупаєш усе. Так що нема вигоди їх закупати. Ну так, да, як говориться, у підвалі є ящик ен зе, тушонка, там консерви, таке, щоб було, якщо вдруг що, щоб спуститися було, щоб перекусити. Якщо, звісно, не, не дай Бог, воно сюди що-то прилетить, то... А так, більше нічого.
У нас завжди запас є невеличкий. Погреба нема, на зиму не, не запасаємо нічого.
На жаль, щоб робити запаси, треба мати вільні кошти. Навряд чи наші пенсіонери мають таку можливість, але тим не менше, дійсно щось, щось, що можна було зберігати в морозильній камері, хоч мінімально зробила запас.
Так, звісно, особливості крупи, ну таке, що не пропадає, що може пролежати год, пів года консерви.
Так, звісно, ми закупили і гречку, і рис. Коли акції були по магазинам, ми їх шукали, ми робили.
Консерви, да.
Консерви, тушонки, все, все, все. Коротше, ми зробили. Ми з села, поэтому ми трошки нам краще і зручніше, і легше, ніж людям, котрі проживають в місті.
Да, мама приїхала, все підготувала, ну, консерви всі, тому так.
Консервацію у батьків поки що беремо. <laughs> А продукти не виходить закупляти, та й нема сильно за що їх там закупляти. Якщо є гроші, то купляємо, якщо немає, то їмо те, що є.
Да, продуктові запаси по можливості, десь по якихось там знижкам стараємось, хоча б мінімальний якийсь, щоб був запас. Ціни значно виросли, то тяжко зараз.
Ні, не було, признаюся, не було продуктових запасів. Сьогодні є, то й добре, а завтра буде все одно. Ми ж живемо ж не одним днем. Все-таки ми вже прожили скільки війни. І, ну, якось, ну, мабуть, як і люди, хто постарше, то да, там хто в погребець, в подвалець, це в усіх все є, правильно, правильно, там закруточку крутнув, помідорчик, огірочок, сальця різнув, і все нормально, да. Ну, будемо жити, а що, треба ж якось е, жити.
Як налаштовані зустріти цьогоріч зиму?
Пережити її, звичайно. Якщо хлопці переживають, воюючи на фронті, то про що говорити нам, які живуть тут? Переживаємо.
Якось, не знаю, на оптимізмі, ну, нормально. Бо якщо зараз, зараз лягти та вмерти, ну що ж це буде? Ну це в мене діти, я не можу опустити руки, і тому я вірю в краще.
Я думаю, ну, налаштована гарно зустріти.
Думаємо, що все буде добре.
Ну, буде як буде, знаєте, живемо сьогодні, надіємось на завтра.
Я налаштована позитивно, бо іншого вибору немає. <laughs> Треба якось всім працювати, жити далі, щось робити, рухатись вперед, тому побачимо, як буде, але налаштовані нормально.
Я дуже хочу її зустріти спокійніше, ніж минуло.
Та буде як буде. Ну, я не думаю, що пропадемо. В минулому році під час, пам'ятаєте, трьохденного блекауту ми з жінкою на, в цьому, на кінотеатрі заряджались від павер, ну, і павербанки собі заряджали, і всі телефони, тому так. Ну і слава Богу, морозів, морозів не було.
Ви знаєте, трошки переживаємо, бо в нас тут народилася дитинка, і тільки один місяць сьогодні якраз, і суто через дитину ми і переживаємо, як, як вона буде цю зиму в холодній квартирі, якщо будуть відключати світло. Так, а так, ну, ми готові до всього.
Позитивно. Вже набридло боятися чогось, вже хочеться е, трошечки розслабитися, і ми віримо в те, що скоро буде все добре.
Ну, нам треба тільки надіятися на краще, інакшого не можна. Ну, будемо якось виживати. Нам робити більше нічого, тільки сподіватися. І вірити в найкраще, і вірити в наше З С У. Оце, оце головне.
Позитивно. Ми надіємося, що буде все хорошо, що буде легко, не буде так, як прошлою зимою. І я все ж сподіваюся, що ми вернемося додому. Надіюсь, що вернемося. Нас звільнять з окупації, і ми вернемося додому.
Так, все буде добре у нас. Віримо в З С У, перемогу, все у нас буде добре.
Загалом добре, будемо триматись, будемо жити, все переживемо, <laughs> все і всіх. <laughs> Так щось так.
Налаштовані по-бойовому. Кінець буде зимі, кінець буде війні, ура! Да. Ну а як? Я всім бажаю, щоб всі якось не падали духом. Надо, щоб був оцей бойовий дух. Якщо в людини є оцей стержень, у-у, я хочу, я м-, от так тоді все таки буде, да?